Добрий ранок, шановні батьки та малята. Діти, а ви чуєте ці звуки? Хто це так співає? Так, це птахи. А які саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки.
Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Малята, хто це? Так, це ворона. Молодці, слухайте наступну загадку. Хто це у садку скрекоче? Всі новини знати хоче. Це хитренька, білобока, з чорним хвостиком сорока. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Молодці, діти! Що це за сіренька пташка ловить гусіні комашок? Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Мої ж ви розумнички. Послухайте ще одну загадку. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі. Молодці, всі загадки відгадали і птахів назвали. Діти, а ви знаєте, що ці всі птахи не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати. Давайте, щоб їм було легше в такий холодний час, будемо їх підгодовувати. Вони дуже полюбляють їсти крихти хлібу, зернятка або насіння.
А зараз, малята, вже прийшов час нам прощатися. До побачення, до нових зустрічей!